Усім привіт! Я знаходжусь в лісі. Зараз почався грибний сезон, а я ж такий заядлий грибник. Це вже другий тиждень все просила, просила, завезіть, завезіть, завезіть мене в ліс, все, нема часу. Я ж в лісі була ще в прошлому році, хоч живу в селі. Ну, ліс недалеко, але треба їхати. І ще з прошлого року не було. Так мріяла в весняний ліс попасти. А ці роботи, ці городи, все нема часу, все нема часу. Ну все, я вирвалась, зараз відтягнусь по повній. Красота. Там на дворі так жарко. Така спека, так парить, а в лісі прохолода. Правда, тут уже грибників. Я приїхала до лісу, там біля дороги вже куча машин, всі полюють на гриби. Ну, подивимося, як нам повезе. На гриби. Зараз буде дивитися, знаю, відео моя сестричка. Вона в мене теж грибник заядлий. Вона, як побачить це відео, зразу приїде на гриби. Бо я їй кажу, давай поїхали. Нема бензину, нема як їхати. А як побачить, скільки я назбираю, а то вже <laughs> зразу приїде. Ну, коротше, я щаслива. Я, я сама, тут нікого немає. Я зараз буду полювати. Тихо, тихо, охота на білі гриби. Зараз подивимося, що нам повезе. Це вийшла на вирубку, а тут, дивіться, звіробій. Це ж лікарська рослина. І так у рядах повно. Це я буду йти назад і обов'язково ото жовте. Бачите, цвіте? Оце я буду йти назад, назбираю його. Ще додому звіробою принесу. Може, ще й суничок десь понаходжу, галявинки. Боже, як я люблю ліс. А ось моя перша знахідка. Це називається маримуха. Дуже смачний гриб. О, чистенька, не червива. Це перша ознака того, що в лісі є майські і білі гриби. Вони починаються, коли є оцей гриб. І він дуже смачний. Навіть, я б сказала, смачніше за майські гриби. У мене просто Шурак спробував, ніколи не їв такі гриби, то тепер він не завжди має змогу в ліс ходити. То коли ми збираємо, то йому завжди оці гриби відкладаємо. І ще треба постійно рухатись, бо тут комарі. Тільки ну, затримаєшся, вони одразу тебе нападають і хочуть кровушки попіть. Вампірики такі місні. Ось перший мій грибочок майський. Дивіться, який він. Ну, його, звісно, люблять їсти. Ладно, я вдома почищу, бо такі комарі. А це якийсь горбочок такий подозрительний. Е? Е? А, точно, дивіться. Є. Дивіться, яка красота. Є. <laughs> Бачите? Все, побігла я далі. Ні, ну реально комарі не дають житті. А це в нас знову маримуха. Маримуху ми зрізаємо. Ви скажете, що я таким варварським методом зрівала білі, не білі, а майські гриби. А я дивилася у відео різних, як правильно збирати ці гриби, аби не дати їм шкоди. Так, усі говорять, що потрібно викручувати, ой, вибачаюсь, потрібно викручувати е, цю грибни, грибка, щоб витягнути з грибниці. Бо коли ви тако просто обріжете, воно це воно почне гнити, і гниль піде на грибницю, і грибниця загине. То по-правильному треба отак викручувати, витягувати, потім чистити. Ну, чистити я буду вдома, бо дуже комарі. Знову нам трапилась маремуха. От. Ой, блін, як кусають ці комарі. Вибачте, що камера скаче, ну невозможно присісти. Треба все бігом, бігом, бігом. Дивіться, якого красунчика знайшла. Ой, красивий. Тут уже вище, бо на горбику я тут не так комарі їдять, то можна більш спокійно зняти. А там, де я знімала, так легенько, так хитаємо. О, і витягнули. Ах, який красивий. І в кошика. А місце ми тако от закриємо. О.
Щоб не було видно. А ось натрапила на галявинку маримух. Дивіться. А так вже назбираємо, нажаримо. От. Ось ще. Дуже їх зараз їсти люблять. Неможливо втриматись на місці. Я вибачаю, що камера так скаче. Але дійсно, комарі, я щось уділася. О, коли йдете в ліс, одівайте штани до, до самого низу і куртку, і кашкета, бо заїдять. А я в футболці і ще й отак, і неможливо втриматись на місці. Тут на що? От ще. О, гарно. Чистенька. І бачу, що дуже ці гриби їдять ще. Ще вони тільки вилазять, а їх уже всі гризуть, кому не лінь. Але що говорити, в мене он в теплиці печериці почали рости, їх ще на корню з'їдали. Так, пішла я далі полювати, ніби все. А, ні, ще є ось тут. Дивіться, ці маримухи, вони люблять е, такими компаніями рости. Коли майські гриби білі, вони по два ростуть. Якщо один знаходите, обов'язково ще дивіться, десь в радіусі п'яти метрів може бути другий гриб. А маримухи ці, то вони люблять групами рости, то можна натрапити на полянку. Так, ніби все. Пішла я далі. Хочу ще, може, білого знайду грибочка. Фух, трошки стала перепочити, бо під горба, вон, бачите, під горба добиралася. Я по стежці йду, не лазю по лісу. Що я вам хочу сказати, що грибочки, ну, ці майські, вони люблять обабіч доріг рости. Не треба десь тут так далеко лазити по лісі шукати. Вони всі в основному біля стежок, де машини їздять, люди ходять. Ну, тут машини не їздять, ну колись вже їздили, була траса, ну, бачите, видно, дрова возили, ліс возили.
Я стою собі відпочиваю. І... І... Дивіться. Тидин! <laughs> Прямо коло гриба стала. Я що кажу, що вони біля стежок. А це ми закриємо. Ну, класно. <laughs> І, ну, що я зроблю? Ну, їдять їх комахи, їдять. Пообрізають і все. Знаєте, найкращі гриби збирати, оці майські білі, це осінню. Тоді вже комах немає, вони всі такі чистенькі, гарненькі, біленькі. О, не червиві, бо холодно вже. Ну, а зараз, ну так. Але як приємно. <laughs> Так стало ще біля нього. Так, треба ще пошукати одного. Бо я вам казала, що де один, там і другий. Не знайшла я другого. Мабуть, може, де грибники зібрали. Ну, там бачила збиті сироїжки. Ой, ладно, пішла я далі шукати грибочки. Ну, вже ж не зря приїхала. У нас з сестрою тут така галявинка, вроді на очах, але люди сюди не ходять, то ми все з грибами. Вони десь там лазять. О, ще збиті, да, збиті сироїжки тут уже лазили. О, бачите, треба далі йти. Але все рівно тут гриби, тільки ми з сестрою знаємо, де їх збирати, бо все люди прийдуть, тут полазять, полазять, нема грибів. І йдуть далі. А ми зайшли, назбирали собі і пішли. І завжди ми з грибами. Так виходимо з лісу повні. Був, був такий рік, що дуже багато грибів було. Ну, назбирали повний багажник. Ті насипали, стоїмо біля дороги, висипаємо ті гриби в багажник, а люди такі спиняються в такому захваті. А де? А де ви назбирали? Ми там, в лісі. Всі стають, біжуть в ліс, а ми тільки дивимося з сестрою одна на одну, хіхікаємо. <laughs> А там нема далі, що вони там бігають, шукають. Місця треба знати. Тільки що прикол був. Бачите, он, якщо побачите, мужик іде. Ну, там ще дві жінки. Вони мені допомагали шукати відро. Вон, бачите?
Коротше, збирала я гриби. Ну, відійшла, знайшла маримух полянку, відійшла назбирати. Розвертаюся, нема вітер. Я вже бігаю. Я, мабуть, з півчаса бігала, шукала відра. Нема. Коротше, лісовик сховав. Дрочиться, я його прошу, я йому говорю, ну віддай, я тобі якось гостинця принесу. Е. І немає ся. Чую, люди говорять. Я до них: люди добрі, у вас телефон є. <laughs> Я відра загубила, вже півчаса ходжу, шукаю. Вони прийшли, дзвонять, нема звуку. А телефон на дні відра був і звуку не чути. Коротше, <laughs> я кажу, хто знайде відро, тому від... мої відра знайде, то я віддам відро грибів. А жінки сміються, кажуть, та не треба. Я кажу, ну, кажу, мені телефон головне, щоб був. Ой, знайшов мужик відро якраз біля дороги. І я ж тут все время лазила і шукала. І я ж тут, от скажіть, як лісовик може закрутити. Коротше, напевно, мене більше саму не пустять в ліс. <laughs> Ой, так, дала я їм трошки грибів, бо вони з пустими вітрами були. Не знаю тепер, що це йти додому. Чи це ще полазити, <laughs> приключку знайти. Вирішила я все-таки додому їхати, бо зараз уже півдругого, це я в десять часов була в лісі. Два часа полазила, позбира... два з половиною, верніше, позбирала грибочки і півчаса шукала відра. Ой, поки дійшла назад до дороги, ще не дійшла, зайшла на просіку, назбирала звіробою. Зараз позвоню дочці, вона приїде, мене забере. Бо там ще обід треба готувати і гриби треба рятувати, бо я ще, якщо два з половиною часа полазю, то їх точно комахи з'їдять. Зараз привезу додому, заляю в солону воду, щоб там всі комахи повспливали. І тоді буду щось їм робити. Ну, улов непоганий за такий короткий термін. Але потрібно все-таки одівати спецодежу, а то я не по формі одіта, пожалила собі ноги і покусяна вся, але щаслива. І треба їхати часа чотири, поки комарі сплять. На цьому все. Кому було цікаво, ставте пальчик догори, підписуйтесь на мій канал. Це тільки початок. Грибний сезон тільки починається. Обіцяю, буду знімати ще багато.